Добре время суток. Все, корабль снаряжен. Багато железа, блін. Пооставалось там шпильки, не змог викрутити. Це може і не приймуть. Це чесно такої тачки. Не знаю, кілометрів. Туди, мабуть, шість буду вести. Щось в мене таке чувство, що його ніхто не прийме. Скажуть, або якийсь магній, або ще якась штука. Це буде печально, прийдеться вести назад. Коли здам, телефон не буду брати з собою, тому що будуть руки опять в маслі. Потім сниму, що там получилось. Ну що, здав я металолом. Получилося тридцять кілограм. Так як я казав, що як алюміній вони не захотіли приймати, прийняли як силумін чи щось таке. Бо алюміній сімдесят вроді би, а це по п'ятдесят. Тобто чуть менше, ніж півтори тисячі, тисячу чотириста, щось сорок, щось таке гривень. І осталася головка, кришка головки. Ну, то ще кілограм, ну, десять може не буде. Радіатор. Тобто ще десь тисяча гривень буде. Тобто дві чотириста, можна сказати. Плюс ще желізо. Десь дві вісімсот те желізо, яке мені треба здати. Тобто, е, тобто можна здати, не то, що треба. Остане, тобто, ну, грубо говоря, дві вісімсот десь получится, чисто на метал. Тобто і такі підсумки можна зробити. Якщо вам, так як мені, наприклад, не треба був цей мост, тобто мені багато запчастей треба з цієї, з цієї машини було. І мотори мені пригодяться, ті електро, що із печки. Я їх, е, її розбирав, тобто нормально розбирав. Старався сохранити багато деталей. Даже цепь та сама внутрішня із зв'язочками мені треба, що на клапана йде. Тобто гайок багато я болтів набрав. Тобто і багато взагалі зараз ось возле неї сижу, дивлюся. Тобто багато мені треба було з цієї машини. Так вигодно, да. Плюс ще якісь гроші і, і вигодно було її взяти.
Потому що я побігав так, той мотоблок, що я делав, є, було відео тут, я на другому каналі є відео про той мотоблок. То есть я сделал там определенні, так сказать, висновки, що треба шукати мост із колесами, щоб тормоза були, то есть, щоб ручник був і прочее, і прочее. Тобто тут легко зробити тепер. Не знаю, в цьому году чи зроблю, чи ні, бо починається картошка, потім дрова, треба печку почистити. Та й готовлю я все ж сам собі якби роблю. Стираю і прочее, прочее. Так що, якщо вам не треба так запчасті, як мені, це в принципі невигодно. Тому що багато роботи, це все розбирати. Плюс оці всі шпильки, що я послам, позламував, там пооставав, ну не можна було вже викрутити, бо машина стара, за сорок год. І вже. І шпильки, я уверен, що ти ніхто там не викручував. І за це вони теж зняли гроші. Ну, в принципі, це непогано, тому що коли з Запорожця я був здавав двигатель, до мене взагалі його там як желізо хотіли прийняти. Наче це магній там якийсь і прочее, прочее. Хоча тут такий же самий силумін, як і на цьому двигателі. Тобто я подумав, що тут теж така сама буде, так сказати, біда, тому що, ну, як желізо це здати, це взагалі нічого не стоїло. Ну, такі от підсумки. Кабіна мені нужна, я вже говорив. Тобто я, я довольний, я в плюсі. Тобто те, що я хотів, я ще, звісно, не зробив мотоблок. Ну, думаю, що буде все в плюсу. От таке от відео вам рішать. Тобто я чисто не просто як то розказую з дивана. Ви бачили відео, хто дивився. Я це все знімав. Тобто це реальний опыт. Кому пригодиться цей опыт, ну, я буду радий. Так що до побачення, всього хорошого вам.